Вітаю всіх на своєму каналі Щоденник вимушених змін. І з вами знову я, Ліда, і сьогодні у нас 16 січня 2023 року. Так, показую вам свій сніданок і чашечка ароматної кави зараз ось така смакота. Зараз снідаю і починаю працювати. Сьогодні у мене 4 клієнтки або 3, не пам'ятаю. А далі поїдемо з Богданчиком до логопеда-невролога. Надо пройти йому консультацію по поводу його заїкання, щоб допомогти йому і щоб все було у нас добре.
І так, привіт-привіт. Сьогодні ще з вами не здоровалась. Значить, зробила нарощення, зробила укріплення базою другій клієнтці. І третя клієнтка моя, це нова клієнтка, вона не прийшла. Щось там у неї трапилось, і вона перенесла візит. У мене була хвилинка, а точніше 2 години. І я вирішила зробити собі манікюр. Так як у нас була нещодавно дівчинка одна, так як ми шукаємо майстра ще одного, і приходила дівчина до роботи. У нас є такі правила, я вже розказувала в якомусь відео, що ти приходиш для того, щоб зрозуміти, будеш ти у нас працювати чи не будеш, тобі потрібно зробити майстру мені одну руку. Тобто ти робиш одну руку, і я вже дивлюся, якщо нам підходить, ти робиш гарно, то тоді тебе беруть до роботи. Вона мені зробила одну руку, якість така собі. Якщо хочете, я вам вставлю відео, або фотографії у мене є. Вот. І мені прийшлось переробляти нігті, тому що одна рука у мене була моя гарна, а друга рука трошечки така, ну, якість не дуже. От, так як у мене виявився зараз час, я сіла і просто спиляла всі нігті, зробила манікюр. Так, підготувала до покриття, но не встигну їх покрити нічим, тому що осталось у мене 45 хвилин, потім буде клієнтка. А собі на своїх ручках це довше, ніж на клієнтці, тому перенесу це або на вечір вдома покрию їх. До речі, гарна ідея. Або уже завтра, може, у мене буде якийсь час, ну, подивлюся. Так, потім у мене буде одна клієнтка, там у нас педикюр, вростаючий ноготь. То я їй там ставлю такі спеціальні тампони, щоб ноготь не вростав. Ну, то хвилин 20-30, і далі ми з Богданчиком поїдемо сьогодні до логопеда-невролога, тут місного.
Це нам порекомендували зі школи, нас до нього записали, тому що тут не так просто потрапити до лікаря. Вот, і нас з школи записали, і ми сьогодні поїдемо з Богданчиком. Я вже була один раз, була без Богдана, розповіла все, починаючи з вагітності. Тобто жінка дуже гарна лікар, вона все в мене розпитала, я їй все розповіла, вона все записала і замовила нам візит на сьогодні, на 16 січня, 16:00. Тому зараз прийму клієнтку і ми з Богданчиком поїдемо. Якщо що, то я вам щось зніму, як буде така можливість. А якщо не буде можливості такої, то я обов'язково вам розповім, що вона нам сказала. Хто не знає, у нас Богданчик, коли почалася війна, почалися взриви, брали коли Енергодар, було дуже-дуже громко. Ми спускалися в підвал, і після цих підвалів він у нас почав дуже заїкатися. Коли ми приїхали в Польщу, це заїкання трошечки пройшло. Уже коли спокій почався, він поняв, що не буде такого, як було там, то він перестав так заїкатися. Але все ж таки, коли в нього якісь емоції, немає різниці, це позитивні або негативні, але він тоді починає більше заїкатися. І для того, щоб це не перейшло в таку форму, як звичка, то потрібно за цим стежити. І ось зараз ми підемо до невролога, подивимося, що вона нам скаже. І маю надію, що ми якимись там, ну, можливо, ліки, можливо, якісь вправи з цим справимось. Тож покажу вам потім і розкажу. Так, у нас сьогодні за вікном пасмурна погода. Йшов трошки сніг, але не дуже так. І я так думаю, вітру сьогодні немає взагалі. Вчора був дуже-дуже вітряний день. Хоча тут в горах вітру так як такового немає. В Енергодарі, коли ми жили в Дніпровці біля Енергодару, там був такий єдиний важливий мінус. Там вітри були по 20 метрів за секунду, і ну, прям це була така проблема. То тут таких вітрів немає, я так думаю, 12, такий макс, але відчуття відчувається дуже, тому що ти вже трошечки відвик, ми вже тут 4 місяці, то ну, отвикаєш в будь-якому випадку. Сьогодні в Запоріжжі були прильоти і Це дуже-дуже тяжко, дуже розриває серце. Там моя сестричка, ми дуже за них хвилюємося. Сестра там з сім'єю, з племянником, з чоловіком. Дуже за них хвилюємося, дуже багато рідних в Запоріжжі, і мого чоловіка сестра, то теж з родиною там, з чоловіком. І папин брат, і взагалі дуже-дуже тяжко, тому що ти розумієш, що непонятно, чого чекати в наступну хвилину. І ти нічого не можеш, нічим не можеш допомогти. Ну нічого, будемо якось держатись і надіятись на те, що скоро все це закінчиться. Добре, чекаю на клієнтку, напевно, піду вип'ю чаю трошечки і все, їдемо з Богданчиком до лікаря. Всім гарного дня! Так, я вже вийшла, чекаю тата. Вони повинні з Богданчиком приїхати. На вулиці у нас пасмурна погода і трошечки моросить дощик. Але нічого, вітру немає, така спокійна погода. Зараз їдемо з Богданом до лікаря і будемо уже знати результати, що він нам скаже. Що нам потрібно робити, щоб було все добре. Так, це моя робота, студія Інканто. Так що ось така у нас погода.
Так, здорово всем. Мы <laughs> приехали в место, как похоже на школу.
Угу.
Только мы приехали необычную школу.
Як тобі нравится?
Да. Так. В конце урока построим дом, а потом все по домам.
Так, ми вже вийшли від логопеда. От логопеда-невролога, у нас уже ночь. Так, ну я вам розкажу по результатам нашого собеседування попозже, бо темно і нічого не видно. І так, знову всім добрий вечір. У нас уже вечір за вікном, я вже вдома, ми з Богданчиком приїхали з дідушкою з нашим. Значить, що я вам хочу сказати в двох словах. Ну, я вже знаю цю пані логопеда. Вона мені сподобалась з першого разу, вона дуже-дуже приємна і така розполагає до себе. Богдану теж сподобалось. Він дуже гарно себе вів, показував, що він вміє, повторював всі вправи, які показувала логопед. Що вона нам сказала? Що ті дефекти, які зараз є у Богданчика, вони піддаються корекції. Це не є щось страшне і невиліковне. Скажімо так, ну, це не лікування буде, а така терапія логопедична. Головне нам правильно дихати і розмовляти саме на видохі, тому що проблема в тому, що коли Богданчик говорить, він говорить на вдохі, <gasps> от таким методом. А потрібно на видохі, коли ми вдихаємо носом і видихаємо, і говоримо. Ну, як роблять всі люди, які не мають ніяких дефектів. Тому ми зараз вдома отримали завдання від логопеда і будемо вдома займатися такою воздушною гімнастикою, плюс розробляти саме цю розмову на видохі. Також вона нам порекомендувала робити масажі пальчиків, ручок і стоп, а також розслабляючий масаж всього тіла. Зараз у нас немає можливості пройти саме такий лікувальний масаж, не тому, що у нас якось немає можливості, а тому що ті спеціалісти, яких би вона нам порекомендувала, вони мають щільний запис, тобто до них потрібно записуватися заздалегідь. Так що зараз ми запишемося на найближчий термін, але це потрібно буде чекати місяць, а то і два. Тут містечко не дуже велике, і гарні фахівці, вони мають чергу. Також вона нам порекомендувала плавання. Теж трошки будемо чекати, тому що зараз сезон в нашому місті, і всі басейни, аквапарки, вони всі дуже-дуже зайняті. І ну, зараз немає сенсу туди йти. Коли закінчиться сезон, це початок березня, то ми почнемо ходити на плавання. Ось. Тому продовжуємо терапію, буду вам показувати, як будемо з Богданом робити масажі, які вона нам розповіла. Ну, якщо буде цікаво, то пишіть коментарі, там запитуйте, що вам цікаво, я вам розповім.
Вот. Вкратці розказала. Зараз будемо вчити з Богданчиком уроки. Я прийшла додому, дуже голодна, поїла. Дякую мамі, вона <laughs> завжди готує дуже-дуже гарно і у нас завжди є що поїсти. То дякую, тому що я не люблю готувати, хто вже знає. Дуже не люблю готувати, тому і не готую. Вот. Тут з Богданчиком зараз йдемо вивчати уроки. Потім мені потрібно ще зробити свої нігті. Пам'ятаєте, да, я їх зняла. Зробила манікюр і взяла додому лаки. <clears throat> Вибачте, взяла додому лаки і буду робити вдома собі, тому що завтра, мабуть, не буде в мене часу, а хочу гарні червоні нігті. Вот. Ну, вже в завтрашньому відео я вам покажу, які я зробила. Сьогодні вже не буду. Зараз швидко змонтую це відео і виставлю вам, щоб ви вже могли його дивитися. А вже в завтрашньому покажу нігті свої. Все, всім пока-пока. Дякую, що були зі мною. Всім мирного неба ще раз. Моє рідне Запоріжжя, тримайтеся. Ой, мирного всім неба і поскоріше, щоб це все закінчилося. Все, всім пока.